двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з логіко-математичного розвитку, тема заняття «Геометричні фігури». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, мій рідний садочку! Доброго ранку всім мира й тепла! Діти, хочу вас запросити на незвичайну поляну. На цій поляні всі квіти мають форму геометричних фігур. Подивіться, будь ласка. Подивіться, які незвичайні квіти розквітли, і їх дуже багато. І скажіть, будь ласка, яку форму мають ці квіти? Правильно, мої любі, це квадрат, круг, трикутник та форму серця. Подивіться, а на наші незвичайні квіти прилетіли незвичайні бджоли. Вони мають таку ж геометричну форму, як і квіти. Тож давайте розсадимо кожну бджілку на відповідну квітку. Квад... Бджілку у формі квадрат ми посадимо на квадратну квітку. Правильно. На круглу квітку ми посадимо круглу бджілку. На трикутну квітку ми посадимо трикутну бджілку. Молодці, мої любі. На квітку у формі серця ми посадимо, правильно, бджілку, яка має форму серця. На квітку у формі ромба посадимо, правильно, бджілку форми ромба. І на овальну квітку в нас прилетіла овальна бджілка. Молодці, мої любі. Діти, давайте ми з вами порахуємо квіти, які схожі на геометричні фігури. І спочатку ми будемо рахувати квіти, які схожі на квадрат. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер давайте порахуємо квіти, які схожі на круг.
Один, два, три, чотири. Правильно, молодці. Скільки квітів, які схожі на круг? Правильно, їх всього чотири. А тепер порахуємо квіти, які схожі на трикутник. Один, два, три. Молодці. Скільки всього квітів, які схожі на трикутник? Правильно, їх всього три. А тепер порахуємо квіти, які схожі на овал. Один, два. Молодці. Скільки квітів, схожих на овал? Правильно, мої любі, всього дві квітки. Скільки квітів, схожих на ромб? Давайте ми з вами порахуємо. Один. Молодці. Правильно. Діти, а чому ми не рахували квіти у формі серця? Правильно, тому що серце – це не геометрична фігура. Діти, пропоную зібрати квіти у кошик. Але кошики в нас незвичайні, вони також з геометричною ознакою. Тож квіти будемо збирати у відповідний кошик. Скажіть мені, будь ласка, кошик з ознакою квадрат. Які квіти будемо збирати? Правильно, квадратні. Молодці. А в кошик з ознакою круг. Правильно, будемо збирати квіти круглі. Молодці. А в кошик з ознакою трикутник. Молодці, мої любі, ми зберемо трикутні квіти. А в кошик з ознакою овал, правильно, в нас будуть овальні квіти. І в кошику з ознакою ромб в нас буде Квітка у формі ромба. Молодці. Діти, роздивіться ці кошики та скажіть, в якому кошику квітів найбільше? Правильно, мої любі, в квадратному кошику. А скільки там квітів? Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, мої любі, п'ять квітів. А в якому кошику квітів найменше? Правильно, мої любі, в кошику ромб. А скільки там квітів? Правильно, там одна квітка. А в якому кошику дві квітки? Молодці, мої любі, в овальному кошику. А в якому кошику чотири квітки? Молодці, мої любі, в круглому кошику. А в якому кошику три квітки? Правильно, в трикутному кошику. Діти, давайте ми з вами розташуємо наші кошики в певному порядку від меншого до більшого. Найменше квітів в нас в кошику ромб. Він буде в нас під цифрою один. Під цифрою два буде кошик, в якому дві квітки. Так, це овальний кошик. Під цифрою три буде кошик, в якому три квітки. І це в нас кошик, який? Молодці, трикутний. Під цифрою чотири буде кошик, в якому чотири квітки. І це кошик круглий. Молодці. І останній кошик, п'ятий, у нас буде, в якому п'ять квітів. Це кошик в нас квадратний, буде під цифрою п'ять. Молодці, мої любі. Діти, подивіться, а серединки наших квітів якого кольору? Правильно, білого. Давайте ми з вами розфарбуємо наші квіти у колір геометричних фігур, в кошиках яких вони стоять. І перший кошик – це кошик ромб. Якого він кольору?
Правильно, мої любі, зеленого. Тож і серединка квітки буде якою? Правильно, зеленою. Наступний кошик, другий, це кошик овальний. Овал якого кольору? Молодці, фіолетовий. Тож і серединка квітів буде також якого кольору? Фіолетового. Молодці. Третій кошик – це кошик трикутний. Якого він кольору? Правильно, мої любі, він жовтого кольору. Тож і серединка цих квітів буде жовтою. Молодці. Четвертий кошик у нас круглий. І колір в нього червоний. Правильно. Тож і серединка квітів буде якого кольору? Молодці, мої любі, червоного. І останній кошик, п'ятий, в нас квадратний. І серединка цих квітів також квадратна. А колір який буде? Правильно, синій. Молодці, мої любі. Діти, ми з вами побували на незвичайній поляні та пригадали, які є геометричні фігури. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До побачення, мої любі!